Показую, як я одягнувся сьогодні. Практика на собі перевірена. Ось такий з капюшоном дощовичок, це як вітровочка. Вона відштовхує воду. Знизу в мене лонгслів. Як бачите, він не промок особливо. Трошки тут по центру, можливо, да? Потім такі капрі або три четверті. Високі шкарпетки з гортексом. Терекс кросівки, які відштовхують воду. Так, вони не дуже м'які, я б сказав би, навіть жорсткі, більше для трекінгу, ніж для бігу, але вони добре вберігають ноги від вологи. Тож чекаю на зустріч з вами вже цієї суботи, 2 грудня, в смарт-просторі. Будемо розглядати, як одягатись взимку для бігу, як мотивувати себе в цей холодний і непростий період. Доволі таки темний, до речі, біг зараз. О 7 годині ранку ще було так доволі таки похмуро, тож одягайте ліхтарики, навіть якщо світліше зранку, ви знаєте, що добігаєте по світлому, все одно з ліхтариком вас буде краще видно пішоходам і автомобілістам. Ну що ж, до зустрічі, гарного продуктивного дня.